Поговорити про підготовку до нового опалювального сезону на зустріч з міським головою Рівного прийшло майже дві сотні керівників місцевих управительських компаній та ОСББ.
Ми відносно готові до опалювального сезону. Нас цікавлять моменти в критичних ситуацій, які можуть виникнути в зв'язку з ситуацією в країні. Ось, а також ми маємо сховище. Це ОСББ, будинок, який знаходиться біля поблизу залізничного вокзалу. І нас дуже цікавить, чи будуть відбуватися якісь заходи по оновленню сховищ і по тому, щоб ми могли приймати людей у разі виникнення цих критичних ситуацій.
Дуже великий ажіотаж на рахунок питань від співвласників, на рахунок того, чи закупляються генератори, тому що всі налякані тим, що маємо таку ситуацію, відключається світло, насоси відключаються, немає тепла, дуже багато. От, наприклад, в мене в будинку там 80% це пенсіонери. Зрозуміло, що це буде найважчий опалювальний сезон, і розраховуємо на допомогу міста, тому що самі можемо не впоратися.
За словами міського голови Рівного Олександра Третяка, у рамках підготовки до опалювального сезону місто вже закупило генератори різної потужності, а також теплонамети, які планується розмістити в різних районах міста. Готуються, зокрема, і до можливих форс-мажорних ситуацій.
Готуємо один із закладів в місті, не буду називати задля безпеки його зараз, який буде працювати як пункт для прийому матерів з маленькими дітками, з немовлятами. У випадку, якщо багатоповерхівка чи мікрорайон знеструмлений без тепла, матері з дітками будуть мати прихисток, тепло, електроенергію і все, що їм необхідно.
Як розповів міський голова, газом Рівне буде забезпечено на 10% менше, ніж минулоріч. Голів ОСББ та управительських компаній він закликає до економії. Водночас запевняє, тариф на теплопостачання для рівнян піднімати не будуть.
Ключове, що хочу сказати, тариф на теплоенергію для населення міста не піднімається. Крапка. Все, що мешканці міста чують, якісь плітки, перекази, це все просто-напросто нісенітниці, які поширюють люди, які хочуть маніпулювати на темі тарифів. Тому мешканці міста, населення може не хвилюватися. Підняття тарифів не буде.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.